Вітаю! З вами Онищенко Мілена, і сьогодні я беру участь у конкурсі «Цікаві досліди. Відкриваємо таємниці науки». Я хочу поділитися з вами двома дуже цікавими хімічними експериментами, які демонструють чудеса науки у нашому повсякденному житті. Почнемо з першого досліду.
Now I'm shaking, drinking all this coffee. These last few weeks have been exhausting.
У цьому досліді ми використовуємо реакцію між бікарбонатом натрію, харчовою содою та оцетовою кислотою, що призводить до утворення вуглекислого газу. Цей газ утворює бульбашки та створює тиск, який викликає виверження вулкана. Додавання засобу для миття посуду допомагає посилити ефект, а барвник робить це ще більш захопливим.
I might lose my mind. Waking when the sun's down, riding all these highs, waiting for the calm down. Walk these streets with me. I'm doing decently, just glad that I can breathe. Yeah. I'm trying to realize
Тепер переходимо до другого досліду. Ми почнемо з того, що нальємо молоко в блюдо, потім додамо кілька крапель барвника
drinking all this coffee. These last few weeks have been exhausting. I'm lost in my imagination. And there's one thing
і використаємо ватну паличку, щоб занурити її в засіб для миття посуду. Як ви бачите, мило миттєво порушує поверхневе натягування молока, змушуючи молекули жиру та барвник рухатися та створювати цікаву візуальну реакцію.
can you come? Ain't got much to do. Too old for my
Це наочно показує, як працює поверхневе натягування та гідрофобні взаємодії.
It's all the same to me. Just faces on a screen.